Немає за, проти, утримались.
Все.
Мгм.
Так, добрий день всім.
Добрий день. Затвердження порядку денного.
Зібралася у нас сьогодні комісія земельна для розгляду і затвердження питань, які будуть виноситися на сесію
Яка відбудеться.
дванадцятого дванадцятого грудня буде сесія.
Мгм.
Значить, у нас сьогодні на розгляді такі питання. Ні, давайте не так. Значить, із п'яти, із п'яти членів комісії присутні три. Комісія правомочна, тому є пропозиція розпочати комісію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався.
Затвердження порядку денного.
Е, наступне питання – затвердження порядку, порядку денного. Ті питання, які виносяться земельно на сесію. Значить, у всіх є питання?
Є. Нема потреби точно.
Нема потреби, так? Тому тоді в мене буде пропозиція винести зараз питання на розгляд комісії. Немає інших питань?
Нема.
Нема. Хто за дану пропозицію, прошу. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Перше питання про визнання земельних ділянок сільськогосподарського призначення непридатними для використання в зв'язку з потенційною загрозою забрудненням вибухонебезпечних предметів та надання податкових пільг з земельного податку. Ну, я думаю, давайте дамо голові комісії слово, хай він скаже, вірні, начальнику земельного відділу.
Начальник, начальник відділу.
Значить, до нас звернулися підприємці з прикордонних територій громади про надання податкових пільг зі сплати податку на землю. Комісією за участю Д С Н С, військових, М В С, представників міської ради було проведено комісію і визнано ці земельні ділянки забрудненими вибухонебезпечними предметами. Значить, у нас загальна площа, яка визнається, вісімсот дев'яносто два гектари, сімнадцять чотирнадцять. До нас звернулася Кішина Тетяна Іванівна, вісімдесят сім дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят сім дев'яносто
А хто це така? Це, це...
Акіншина, це по новим верхам. У неї сінокоси. Потім у нас звернувся П Г «Урожай Білопільщини», це територія Павлівського і Сільського старостатів двісті тридцять чотири кома п'ятдесят один нуль чотири гектара. Звернулася Хорошенко Раїса Васильівна, це теж нові вірки один сімдесят п'ять гектара. Звернулося П Г Князівське у Павлівському старостаті, у них триста одинадцять сімнадцять п'ятдесят три нуль два. Дінеро Айрос Агро, це у нас Павлівський старостат і Ободівський старостат.
А хто це такі?
А.
п'ятдесят з половиною гектарів. Звернувся ФОП Коропець Іван Олександрович, Павлівський Водівський староста двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість га. І звернулося до ТОВ М К П «Урожайна країна», вони не просять надати податкові пільги, вони просто визнати ці земельні ділянки забрудненими небезпечними предметами. І громадянин Номеровський Микола Олександрович також визнати земельні ділянки засмічені вибухонебезпечними предметами. двадцять дев'ять кома вісімдесят сім сімдесят чотири гектари.
Це, всі- це ті, що в п'ятикілометровій зоні, чи це далі вже пішли?
Це, ну, там п'ять-десять є. п'ять-десять кілометрів. Ну, десять це мало, в основному це п'ятикілометрова зона.
Ладно, ще.
Ті ще, наприклад, по Коробцю, ті, які ще в тому году він обробляв, в цьому году він вже їх не обробляв. Дана податкова пільга надається на дві тисячі двадцять четвертий календарний рік, тобто на один місяць.
Тоді ж на рішення там е- прописано, як ми там окремо це, що урожайна країна просто окремо.
А рішення прописано. Воно ж згідно додатку просто не надається податкова пільга, а визнається засміченою вибухонебезпечними предметами.
Все це.
Так.
У кого які пропозиції?
Схвалити проект рішення.
Ну, тоді пропозиція винести на розгляд сесії. Будь інші пропозиції. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Наступне питання. Про зняття з балансу земельних ділянок К П «Водоканал Білопілля».
Значить, звернулося до нас К П «Водоканал Білопілля» про зняття з балансу земельних ділянок, які знаходяться в них на балансі згідно передавальних договорів. Три земельні ділянки, одна земельна ділянка. Всі три земельні ділянки не є комунальною власністю. Одна земельна ділянка знаходиться у приватній власності громадянина України, дві земельні ділянки, ну, форма власності, можна сказати, не визначена. Але було рішення суду про визнання права комунальної власності. Було передано Кур'янівською сільською радою, було передано постійне користування Кур'янівському Т К П ці земельні ділянки. Потім звернулися до суду і скасували право комунальної власності Кур'янівської сільської ради, але раніше речове право залишилось. Водоканал Білопілля, правонаступник, звертався до реєстраційної служби, але їм було надано відмову. Проти цієї відмови їм тепер потрібно звертатися до податкового суду, щоб він не нараховувався податок на землю. Ми, як міська рада, земельні не, не надавали їм ці земельні ділянки в постійне користування. З відмовою звертайтеся податкової. Вирішуємо.
У кого які пропозиції?
Схвалити проект рішення та внести на розгляд чергової сесії.
Інші будуть? Ні. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Наступне питання.
Про встановлення податкової пільги і сплати оренди за земельну ділянку комунальної власності.
Ну, до нас звернувся ось Білопільський ринок, а також звернувся до Державний земельний банк. Білопільський ринок. Спочатку була заява про надання податкової пільги, але потім надійшла заява про зменшення розміру орендної плати на один відсоток. У зв'язку з тим, що наповненість ринку зменшилась з вісімдесяти дев'яти до шістнадцяти чоловік, нічим платити орендну плату, просять внести зміни до їхнього договору для зменшення розміру орендної плати. Значить, у них було півтора відсотка, це сто тринадцять тисяч, триста двадцять одна тисяча, один двадцять п'ять це дев'яносто чотири, чотириста тридцять чотири, двадцять вісім. Ну і ще зменшити на вісімнадцять тисяч двісті одиницю.
Ну, у мене є пропозиція з першого січня двадцять п'ятого року, бо у них оренда все одно закінчується, рік закінчується. З першого січня тоді один відсоток. І, а далі треба буде контролювати, я знаю, кому там їхню світло, як там далі буде ринок працювати наш.
По безпековій ситуації.
Ну, ну,
Також ще
у кого за це, за це ж давайте почнемо.
ТОВ Державний земельний банк ще в цьому питанні.
Ну, може ж окремо за те, за те окремо, чи ні?
Ну, давайте за Білопільський ринок.
Давайте за ринок. З першого січня двадцять п'ятого року один відсоток. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? І друге питання.
ТОВ Державний земельний банк. Значить, до нас звернувся ТОВ Державний земельний банк про визнання земельних ділянок, які знаходяться в постійному користуванні, це державної форми власності загальною площею двісті вісімсот тридцять кома шістдесят один двадцять п'ять гектарів. Визнання їх забрудненими, забрудненими вибухонебезпечними предметами та надання, наданням податкових пільг. Ну, згідно податкового кодексу, пункт дванадцять податкова пільга надається на кожний календарний рік окремо та на період не більше, ніж до кінця поточного календарного року. В заяві е, ТОВ Державний земельний банк не було вказано, на який період вони просять надати їм податкову пільгу. Тож на даний час ми
А в цьому році як було?
не було ніяких.
Ну, і що вони платили?
Що я не знаю. Чи сплачували, не податок?
Ну, ну, по-перше, по-перше, заборгованість перед міською радою там немаленька, скільки? п'ять мільйонів чи скільки? Більше п'яти мільйонів. По-друге, вони вказали сроки. А по-третє, вони повинні були звернутися, надати документи для розгляду питання міської комісії. Комісія повинна була виїжджати на місце, розглядати всі питання і потім давати якісь вже за результати своїх розглядів. Тому в мене є пропозиція відмовити. У кого будуть інші пропозиції?
Ні.
Ні. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Доповнити, що в зв'язку з неповним пакетом документів.
Ні, тут доповнено, просто я ще період.
Ну, не указано просто на які в межах.
Період в межах яких на ще там розглянути порушення площі.
Все чи ще? Це в цьому питанні чи наступне?
Ні, на наступне.
Наступне питання. Про встановлення, про...
Валерій, може, може за це питання із е, доповненнями і змінами також проголосувати?
Ну, зі змінами це питання.
Зі змінами.
Так, доповнення, так, так. Добре. Про уточнення площі та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для місцевості та виготовлення документів, що посвідчують право власності та оренди на земельну ділянку.
Значить, звернулись Сергій Євгеній Валерійович, це Степан Купівський, чотирнадцять, місто Білопілля. І Потепня Микола Олександрович та Потепня Роман Олександрович, вулиця Широкова, сто сімдесят, місто Білопілля. Земельні ділянки під будинками власників.
На розгляд сесії. Інші будуть пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Всі питання, які виносились на розгляд комісії, всі розглянуті. Дякую всім за працю. До зустрічі на сесії.